Я побачила у цих організаторів, які там заползли і щось сказали. Ну, я ж мама. В мене почало з незрозумілих причин тіпати все. Я дзвоню малому, кажу, ти де? А він мені ніколи не бреше. І у нас взагалі не було таких, щоб я там дзвонила, де ти. Знаєте, тобто це почалось, до речі, з Майдану, ці всі штуки. Зараз вони закінчились, але я маю на увазі, що тоді я ніколи не прощу оцього переписування номерів, перезвону де ти, ну, оцієї параної постійно, тому що я до того ніколи таке не витворяла ні з собою, ні з своїми дітьми. І я чую, що він щось не договорює. Я кажу, я зараз одягаюся і йду туди назад. Кажу, все одно спати не можу. І він такий, ой, та на що тобі? Та що? Я кажу, так, ти де? Та я тут на Великій Васильківській вже фактично там біля хати, то сьо. Я кажу, слухай, ну я чекаю тебе півгодини, раз ти вже йдеш пішки до хати, то це йти півгодини. Півгодини немає. Знову дзвоню, кажу. І ну, знаєте, ти не можеш собі пояснити свою поведінку, чому ти це робиш. Ну, це якісь от... Це я, коротше, вже одягаюся, одягаючись йому дзвоню, кажу, ти де? Він каже, та тут все нормально, ми зараз на Майдан пройдемося. І буквально от я вилітаю з хати пішки, просто пробігаю половину шляху, і він дзвонить мені. Я цей голос описати не можу. І очевидно, що це не від страху, а від такого колосального приниження, от від такого шоку. Така, знаєте, аж ярость, що людини аж сльози від цього шоку, він починає кричати: «Мама, не йди сюди, повертайся додому, швидко пиши в інтернет всім, в Фейсбук, ну, щоб всі журналісти дзвони своїм там знайомим журналістам, тому що тут нікого немає і ніхто не знає, що відбулося. Тут вбивають людей, тут їх просто розмазують там по асфальту, біркота, ну, калічать, все негайно, це все». Я кажу, ага, ну да, щас я вернусь <laughs> домой. Я кажу, а ти де? Він такий, зі мною все нормально. І потім я бачила відео, до речі, у Ляписа в кліпі. Є, ну, там буквально секунда, де він вилітає з-під стели. Його прямо на якихось ангельських крилах виносить в цьому прапорі українському. Потім він там закривавлений стоїть, інтерв'ю якесь дає плюсам. І оця дуже дивна картина. Доганяли і добивали за квартали довкруж Майдана. Але попри це все, ну отут валяються покалічені люди, тут запихають в автозак, добивають, а тут спокійно, ну от я, наприклад, да, там ходжу, ще щось, якісь журналісти, хтось бере інтерв'ю, ну якась ну, фантасмагорична абсолютно ситуація. От, і Це був тоді перший переламний момент, коли ми зрозуміли, що в цій ситуації ми будемо бігти не від Беркуту, а на Беркут. Або принаймні ми не будемо нікуди бігти. Тому що мій малий, коли він вибіг з-під стели, він трохи пробіг, і попри те, що за ним гналися, він розвернувся і пішов назад шукати своїх друзів.